Зник у невідомому напрямку. У Чернівцях демонтували парклет, який знаходився на Театральній площі. Це був перший простір такого зразка, встановлений у місті. Тож де він зараз та чи повернеться на своє місце, розповідаємо у сюжеті.
На Театральній площі у Чернівцях несподівано зник у невідомому напрямку парклет. Його встановили ще у 2016 році за кошти меценатів, і це був перший простір такого формату у місті. Адже сформували цю зону, буквально відбивши простір у припаркованих автомобілів і сміттєвого майданчика.
Ми долучились як громадськість. Ми за допомогою спільного кошту зібрали кошти на гірлянду. Також за допомогою проекту «Листівка для міста» були зібрані кошти на смітник, а Раша Колектив долучились і встановили там велопарковку. Це був дуже крутий проект. Парклет – це така певна конструкція, яка так відбирає місце у автомобілістів і надає перевагу пішоходам і містянам для їхнього відпочинку.
За час свого існування парклет пережив багато неприємних моментів, пов'язаних з його використанням.
Був вкрадений смітник, була зруйнована велопарковка. Час від часу ми ходили, прибирали цей парклет. Ось, але ми підтримували це місце для того, щоб воно було живе і приносило задоволення містянам.
Та нещодавно Артем Жук дізнався, що парклет зник без жодного попередження з боку міської влади. Втім, у Зелентресті, на балансі якого ця відпочинкова зона була, кажуть, що забрали конструкцію на ремонт, але чи повернеться вона на своє місце, невідомо.
Зараз зима, в принципі, логічно, що всі мафи, ну, тобто підготовка до весняно-літнього періоду, що всі мафи, вони приводяться до ладу. Ну, враховуючи, що то є наша власність, то їх треба пофарбувати, треба набити рейки, яких не достає. Ну, тобто це все, ці всі роботи виконаються і надалі вже будуть виставляти за погодженням департаменту урбаністики, тобто визначати місце, подальшу їх локацію. Можливо, вони на місце повернуться, можливо, ну, буде видно. Бо ми самі такі рішення не приймаємо.
Навчені гірким досвідом чернівецьких покращень, городяни переймаються, чи не спіткає парклет на Театральній площі доля пам'ятника Сидору Воробкевичу, що у сквері біля резиденції митрополитів.
Я сподіваюся, він повернеться на своє місце, тому що це дуже крута локація, дуже символічна, і це такий певний символізм, що почався розвиток громадських просторів у місті.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.